Ну що ж, всіх вітаю! До вашої уваги огляд третього туру Української Прем'єр Ліги. Всім приємного перегляду. Починаємо! Перший матч туру відбувся між Рухом та Оболонню, та у підсумку Оболонь сенсаційно переміг Рух один два. Наступний матч відбувся між Олександрією та Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, та у підсумку знову сенсаційно сталося. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять переміг Олександрію один чотири. У наступному матчі зіграли Колос та Львівські Карпати. Та у підсумку двоє команди зіграли в гольову нічию один один. Наступний матч відбувся між Епіцентром та Київським Динамо, та у підсумку Динамо розгромно перемогло Епіцентр один чотири. Наступний матч уже відбувся між Кудрівкою та СК Полтавою, та у підсумку Кудрівка розгромно перемогла СК Полтаву три один. В наступному матчі вже зіграли такі команди, як Верес та Шахтар, та у підсумку Шахтар переміг Верес нуль два. В передостанньому матчі туру зіграли Полісся та ел ен зе, та у підсумку ел ен зе перемогло Полісся на виїзді нуль два. А в останньому матчі туру вже грали Зоря та Кривбас, та у підсумку Кривбас все-таки переміг Зорю два три. Неймовірний матч. Дякую всім за перегляд! Успіхів!